У Бога серце зіткане з любові, і сутність Божа то сама любов. Вона служити кожну мить готова, і доказ жертва хрест пролита кров. Любов – це милість замість покарання, це прощення на місці прокляття. Любов – це терпеливість і чекання, буває довжиною у життя. Любов вона з брудного робить чисте, лахміття заміняє на вісон, дарує замість сірого барвисте, приходить в ясла, залишивши трон. Любов прості слова кладе на ноти, вливає радість гіркоту сльози, утіхи золоті меди солодкі, дарує в час тривоги та біди. Любов людину бачить зсередини, їй не потрібна зовнішня краса. Для неї чисте серце – це перлина, його молитва вранішня роса. Любов'ю неба дихаю щоденно, якщо її не стане, задихнусь. Любов Христа моє благословення, ім'я величне в неї це Ісус. Схиляюсь перед Отчою любов'ю і вдячністю наповнена душа, відкуплена великою ціною, ціною крові Господа.